Так, хочу вам показати 11 жовтня. Що в мене? Ще помідор полно, якщо вам видно. Бачите? Ці, що я попередньо робила відео на сорти для засолки. От, вони ще є. Бачите? Дивіться. О, такі падають. Сьогодні буду їх всі обривати, тому що передають морози. Нульова температура -1, тому їм всім буде амба. Ну, от бачите, скільки їх ще, дивіться. Бадилля вже посохли, а помідорки ще є. Дивіться, бачите, хоч обсипаються, я ходжу. Все. Щоб я вас не обманювала, ви не думали нічого, дивіться, скільки. А от лотаринська красавиця. Шикарно. Ще зелених скільки, дивіться. Бачите? Це такі сорта. Торбея майже нема, бо я всі обірвала. Так от пару штучок їх висить. А оці сорта просто, дивіться, класні. Мені дуже сподобались. Зелених просто повно. Знаєте чому? Бо пішли дощі і через то появилась волога і почали зацвітати. І от тако. Ще є томати. Сонце світить. Бачите, дивіться. Асван сорт. Ці даже такі звичайні, прості. Ото, дивіться, скільки томатиків ще зелених. Уже корчів немає, посохли, а томати є. Бачите, навіть такі. Це зелені томатики, вони стиглі, зелений колір. Все. Це треба все обирати, інакше все померзне. А помідори ще є. Дивіться, які висять. Вон такі. Це не засолочні, це такі вони маленькі, зелені. Ось така вона стигла. Зараз я вам покажу, якщо видно. Така вона трішки жовтенька. Такий стан. Стадія зрілості. Можна її їсти. Смачна. Скільки їх ще висить.
Ну, тако. Ну так, в мене ще є помідори. Дивіться. От що коли волога. Що робить волога? Все ожило, морква пішла в рост. Воно вже жовтень місяць, а в мене ще помідори на городі. Яке сьогодні? Сьогодні начебто 15. Ці мені дуже подобається. Класний сорт. Дивіться, які жовті такі. Золотий самородок. Мені подобається, я їх висадила пізніше всіх, але в них прикольні такі томатики. Від дощів полопали. Ну, потрошки є. Але буду зривати всі, тому що передають заморозки. 0 мінус 1 на поверхні. Тому, ви бачите, пішли дощі, і вони ще. От є перцевидний гігант. Трішечки є. Але буду всі зривати, хай дозрівають в ящичку. Тако. Хочу вам показати прикол. Дивіться. Квасоля. <laughs> Це якась зараза. Це сорт. Оце, дивіться. Він мене вже так достав, тут на ньому фасолі мало. Але вона як декоративна була би на протязі всього сезону, з півроку, як льоду. І квітує все літо. Квітує, квітує. Це файний ясь. Отако. Бачите? Всі інші квасолі я вже прибрала, в мене вже вона посохла, все. А це оця. Файний ясь. Кому цікаво, може хтось хоче як декоративну собі на арку, то рекомендую. Все літо квітує, бачите, яка зелена, як крута. Вже сьогодні 15 жовтня. Ось такий в мене прикол.
О, маленькі, треба всі зрівати. Класно. Помідорка така, як черік. Майже вже немає салатних, але ще трішечки є. Все, це я вам хотіла таке коротеньке відео показати. Всіх люблю, всім до зустрічі. Пока-пока. Так, прийшла вам теплицю свою показати. От бачите, скільки я зірвала. Ой, ой, то ящик з'їхав. От, це всі зелені. Бачите? Ну тут різні. Ще навіть перець є болгарський. Це всякі черіки маленькі. Бачите, от чорні. Да, середина жовтня, а в мене трішечки є перчик. Це пекучий. Бачите, такий цікавий, ще в мене пекучий в хаті. Ще навіть баклажана ось трохи знайшла. Так, тут теж такі тут різні салатні. І тут ящик в мене ще є, зараз вам покажу. Ой! Такі засолочні, бачите? Ті сорта, що йдуть на засолку. От, тверді, як камінці. Ще є салатні, все попадаються. Грибної лукошко. Ще навіть баклажани є. В общем, щоб ви не думали, що я вам розказую, що погані сорти. Ось, якось так. Такі є десь уже трішечки підгнивши, але я буду ще перебирати. Чоловік приїде, ми сядемо, переберемо. І ось ще є. Бачите? О, салатні. Так, отут такі. Знімала на відео, чоловік позвонив. Бачите? Такі десь одна трохи припорчена, треба забрати. Отакі помідорки. Ще зелені. Вони в мене стоять в теплиці. Теплиця в мене така. Я в ній нічого не садю, така в мене тут свалка. Таке во все стоїть. Тут тепло. В общем, ну так. Оце золотий самородок. Вони, бачите, полопали від дощів. Але такі помідорки. Зараз я вам покажу зріло. Мені дуже подобаються. Вони такі довго лежать і... Зараз я вам покажу. От вона. Де це гнилу цю поставити. От така от вона.
Золотий самородок. Мені подобається. От вона теж, боже, десь гнилі попропадали, бігом зривала. Вон, бачите, яка вона здорова. Жалько полопали від дощів. Все. Це все, що я вам хотіла показати про свої помідори, щоб ви не вірили, що це не осінню я зібрала. Бачите, на вулиці осінь. Отак. Це помідори, які я зібрала всередині жовтня. Вже на городі майже нічого немає. От такі в мене в цьому році були помідори. Всім дякую, що були зі мною. До зустрічі. Пока-пока.